Кожна країна, кожна громада та кожна людина несе пряму відповідальність за збереження культурної та історичної спадщини, яка є на її території. А чи потрібно це місту Київ? Сьогодні ми про це дізнаємося, адже у нас особливий гість.
Дмитро Перов, київський активіст, пам'яткоохоронець, мав очолити Департамент культурної спадщини. Щоправда, мер міста Віталій Кличко не виконав свою обіцянку. Але ж чому? Також за його діяльність в захисті культурної спадщини йому загрожує ледь не довічне ув'язнення. Про це сьогодні і поговоримо більш конкретніше.
Що ж, Дмитро, давайте розпочнемо, мабуть, з того, чим найбільше ви пишаєтеся в своїй нелегкій справі?
Це, мабуть, пишаюся тим, що дедалі більше людей цікавляться питаннями збереження захисту історичної культурної спадщини. Е, там, кожного разу, ну, може бути там на якійсь акції менше людей, може бути більше людей. Але кайф приносить те, що постійно ці люди змінюються, це абсолютно різні люди. Бувають якісь дідусі, бабусі, бувають якісь студенти, бувають якісь школярі, які прогулюють школу. Ну, типу, <laughs> я це, ну, як не схвалюю, якби прогулювати школу, але е, і, і, і таке буває, у нас і школярі приходять захищати пам'ятки.
А якщо стосовно забудовників, можливо, ви пишаєтеся тим, що а, деякі їхні рішення стосовно того, аби забудувати незаконно якусь культурну спадщину, саме через вашу діяльність, а, за діяльність школярів, які прогулюють школу, їм не вдалося це реалізувати в життя. Таким ви пишаєтесь, можливо, якась, скажімо, система забудовників, те, що вони планували, змінюється, їм не так все вдається, можливо, завдяки вам влада по-іншому реагує тепер, аби віддавати такі ділянки.
Ну, мені здається, ну, типу, ну, пишатися можна якимось конкретним результатом. А те, про що ви говорите, це більше про механізм, це більше про середовище. Звісно, ну, класно, що це середовище, воно потрошки змінюється, і основні гравці, як і влада, так і забудовники, ось вони, і так само контролюючі органи правоохоронні, вони всі діють відповідно до тієї об'єктивної ситуації, яка є. Наприклад, там п'ять років тому запит суспільства на захист збереження історичної культурної спадщини, він був менший, зараз він трошки більший. Ще через п'ять років може бути ще більшим. Але, ну, це об'єктивна штука, об'єктивна штука, результат цієї боротьби послідовної. Е, якби сформулювати питання, чи міг би я чим, цим пишатися і чим саме я міг пишатися в питанні зміни середовища забудовного в Києві, я міг би пишатися, наприклад, якщо б у нас основні девелопери, якісь там Влади Молчанові, там умовно, Андрії Вавриші, Ігорі Ніконови, вони взяли б хоча б по одному об'єкту в центрі, історичну, архітектурну пам'ятку, її відновили і зробили там класний бізнес.
Угу.
От у нас вже є такий приклад. В принципі, не хочу зараз там зайвий раз нікого рекламувати. На Арсенальній площі був досить непоганий проект реновації. Е, очистили прекрасну жовту київську цеглу, повернули життя от у цю територію е, ар- арсеналу, та, е, оцієї Микільської брами.
Угу.
І тепер, ну, якщо це раніше закриті були будівлі, то тепер ти можеш зайти в яку, якусь кав'ярню чи в якийсь заклад громадського харчування і доторкнутися до цієї історії. І ця вся історія, вона не просто стоїть, вона приносить гроші. І я так розумію, що оскільки власники ніяк не розстаються з цим бізнесом, ці гроші доволі непогані на сьогоднішній день.
Е, також ми можемо згадати, скажімо так, археологічну спадщину, це Китаєво. А ми знаємо те, що досі тривають і судові засідання, все відбувається навколо саме цієї спадщини, але ще нічого так і не вирішено. Але якщо ви заговорили про бізнес, те, що це дійсно можна зробити бізнесом, а, наприклад, саме Китаєво дійсно можна було зробити якимось дендропарком для туристів, для іноземців. А тим паче там підтвердження є того, що існувала Київська Русь, те, що ми українці, але влада досі не зацікавлена, так, в цьому, я розумію?
Ну, влада займає якусь досить таку цікаву позицію. Там в суді водночас між собою на, на, на різних сторонах процесу задіяна Київська міська рада, Київська міська державна адміністрація.
Так.
Тобто в нас таке, таке противоборство якби вертикалі місцевого самоврядування в Києві, яку очолює Віталій Кличко, і е, державної вертикалі влади, яку очолює Кличко Віталій. І от ем, досить цікаво спостерігати за цим двобоєм, хто в результаті переможе, Віталій Кличко чи Кличко Віталій. А якщо без жартів, то ми бачимо, що в основному позивачами в таких справах є правоохоронні органи, є те ж саме Офіс Генерального прокурора або Київська міська прокуратура. Тобто міська влада, вона займає якусь таку, е, якусь таку конф- конфуціанську позицію, вона з одного боку роздає забудовникам ділянки, які в тому числі іноді це ділянки, які є об'єктами археологічної спадщини, а потім займає от таку позицію і по той, і по той берег річки.
Угу.
І дивиться, хто ж виграє. Ну, виграє, наприклад, прокуратура, е, зобов'яже не забудовувати археологічну пам'ятку. Скажуть, ну ось ми за це, наш Віталій Кличко був завжди за пам'ятку. Він, як голова адміністрації, виступав за її збереження. А якщо, наприклад, виграє забудовник і забудує цю територію, Е, ну, теж добре. От міський голова завжди підтримував, як голова Київської міської ради, він завжди підтримував бізнес і в цій справі, зокрема, теж підтримав забудову, бізнес, залучення інвестицій, покращення розвитку міста і так далі, і тому подібне.
Тобто одразу на двох стільчиках у нас міська влада хоче всидіти, іначе для людей, а наче і для себе.
Міська, міська рада в цьому конфлікті в будь-якому випадку буде переможцем.
Логічно. А стосовно самого Віталія Кличко, якщо ми про нього вже заговорили, ні для кого не є секретом те, що була петиція, де вас хотіли поставити очільником Департаменту культурної спадщини. Петиція набрала необхідну кількість голосів. Правильно, правильно. А навіть ви зустрілися з самим Віталієм Кличко, а навіть зробили спільну світлину і опублікували її в соцмережах. І це навіть трішечки обурило ваших, так би мовити, і прихильників, так, і обурило ваших колег. Тому хочеться дізнатися, чому ви виставили світлину, <laughs> здається, ви так, це мер міста, але з іншої сторони ви з ним і воювали, так? І типу, іначе, здається, вас і мали би назначити очільником, але справа до цього не дійшла.
Е, ну, я люблю про це жартувати, що е, коли була оця зустріч, ну, власне, петиція набрала необхідні шість тисяч голосів, мені по- по- подзвонили, сказали: добрий день, це міський голова. Думаю, ну, добрий день, радий знайомству нашому. Е, там, петиція про призначення вас в Департамент культурної спадщини набрала шість тисяч голосів, я би хотів з вами зустрітися та поговорити.
Угу. Тобто він особисто вас набрав, виходить?
Е, та, та, та.
Ого, це точно був Віталій, чи там, може, робот якийсь записаний був?
Виходить? Е, ну, навряд чи, навряд чи, тому що е, коли йшла мова про моє призначення, ця вся епопея була близько двох місяців, я навіть ходив на роботу в Департамент охорони культурної спадщини. У мене два місяці.
Скільки ви проходили туди на роботу? А, два місяці.
Два місяці.
Угу.
Два місяці без офіційного працевлаштування.
А зарплатня якась у вас була?
Ну, мені обіцяли, що от тільки вирішиться питання з документами, мені заплатять за, за якраз два місяці роботи, але фактично це питання з документами так і не вирішилося і на сьогоднішній день.
Ага. Тобто зарплатню вам мер міста не заплатив за ваших два місяці роботи?
Не, не заплатив.
Ні.
Не заплатив, абсолютно. Е, ну, власне, якщо щодо самої зустрічі, то е, ми зустрілись, мене привітали з тим, що петиція набрала голоси. Е, ось, і запропонували дати свою візію, як я бачу реформування департаменту, е, що працює не так, як громадськість могла покращити роботу департаменту.
Угу.
І ми домовились про наступну зустріч. Далі був такий, такий жарт, що, ну, типу, давайте сфотографуємося разом, бо ніхто не повірить, що я вас запросив на зустріч.
Ага.
Ось, ми сфотографувалися, я, виконуючи свою частину обіцянки, виставив цю фотографію.
А, а уже на наступній зустрічі мер пообіцяв е, мене призначити заступником директора, зазначивши, що, ну, власне, директор департаменту – це позиція політична, я не зможу вас поставити на це місце.
Угу.
Але якщо у вас є візія реформування департаменту, я можу запропонувати вам посаду першого заступника. Я на це погодився, і він пообіцяв не призначити. В своїй частині я обіцянку виконав, я фотографію виставив, а от е, пан мер мене трошки підвів, він свою обіцянку не виконав, бо, власне, два місяці я ходив на роботу, і там кожного дня мені казали принести якісь нові папери, нові документи.
Угу.
Останній документ, який я приносив, е, такий досить кумедний. У нас є закон України про там, засудження е, тоталітарних режимів, е, комуністичного, нацистського режимів. Ось, і, е, і про очищення влади є закон. І по цим двом законам мені треба було е, надати повністю біографічну довідку про себе, членів своєї родини, а чи я не є в комуністичній партії, чи мої родичі не були в комуністичній партії.
Угу.
Ну, я написав, і там одна зі сторінок там, в моїй біографії, я це не приховую, у мене прадідусь був в комуністичній партії в двадцятих роках. Е, ось. А, і, ну, можливо, можливо, це, можливо, це вплинуло, тому що це остання, <laughs> це остання довідка, яку я приносив.
Я думаю, це не вплинуло.
І е, далі вже після цієї довідки, це вже була якась тридцятий документ, який я заносив в департамент, мені сказали, ну, знаєте, ви не відповідаєте критеріям.
Угу. А яким саме вони перечислили?
Не перечислили. Знову ж таки, ми говорили про те, щоб зробити публічними засідання консультативної ради Департаменту охорони культурної спадщини.
Угу.
От зараз ми навіть створили таку петицію, тому що насправді, аналізуючи, хто і чому знищує пам'ятки історії і архітектури, ми дійшли до висновку, що дуже багато речей роблять не забудовники. Є Київська міська рада, яка приймає рішення про передачу землі під забудову, навіть попри те, що там є якийсь об'єкт культурної спадщини. Є у нас ця консультативна рада при Департаменті охорони культурної спадщини, яка фактично розглядає всі проекти рішень, що стосуються будівельних робіт в центральному історичному ареалі, в зоні охоронній зоні пам'яток, на пам'ятках архітектури. І ми, наприклад, бачимо, ну, той ж самий прецедент із келями Братського монастиря, коли фактично під вивіскою такої голосної реставрації знищується повністю будівля всередині, залишаються лише фасадні стіни, це називається реставрацією. Ну це ж питання хтось колись погодив, в тому числі така консультативна рада.
Ну да.
І в мене питання, як, ну, просто у громадянина, містянина, киянина, а чому люди, які приймають рішення щодо того, як реставрувати пам'ятки, які пам'ятки зберігати, які, наприклад, можна знести або перебудувати, чому ці люди засідають таємно? Чому ми не знаємо, коли проводять ці, ці, ну, ці консультації, хто, хто в них бере участь, які забудовники приносять які проекти?
Ну так.
е, забудови в місті. Ну, це якісь такі базові речі, які, наприклад, є на рівні Київської міської ради, у нас навіть трансляції є засідань, так? А от в департаменті, ну, от, збираються якісь люди, до них приходять забудовники, якось вони там п'ють чай, і потім ми бачимо та результат, та, десь зносять якусь історичну будівлю.
Мені здається, інколи вони п'ють не чай, тому що бувають такі прийняті рішення. А
Ні, ну чай, чай буває теж різний, є там чай за, за тисячу доларів.
А чи не думаєте ви про те, що насправді наша міська влада – це таке системне рішення, яке роками набуває систему, і не всі люди туди підходять? І, можливо, ви були несистемною людиною, що ви все ж таки не стали очільником Департаменту культурної спадщини?
Е, колись в мене була зустріч з тоді ще міністром е, культури та інформаційної політики Олександром Ткаченком, і ми говорили про те, що дати оцей безумовний статус охорони всім будівлям старше ста років. Ну, бо це є практика загально прийнята, загальноєвропейська, навіть в Чехії, там, у Польщі, в Латвії, в Литві є відповідні закони, які захищають там всю історичну забудову.
Угу.
А в нас, у нас якийсь вибірковий підхід, ми захищаємо якісь лише там унікальні об'єкти, як Софія Київська, Києво-Печерська лавра і так далі і тому подібне. І він тоді сказав таку цікаву річ, каже: Дмитро, ми трохи не про те говоримо. Давайте почнемо із запиту, що потрібно людям. Я людина системна, я є державний чиновник, і я дію в парадигмі той картинки світу, яка сьогодні є. Якщо завтра ви зробите так, що культурна спадщина стане якоюсь критичною е, вимогою, потребою суспільства, коли сотні тисяч людей вийдуть якимось маршем з вимогою зберігати історичну забудову, у мене не знайдеться іншого виходу, чим цю всю історичну забудову зберегти.
Угу.
Тому в тому числі отакими петиціями, отакими призначеннями чи не призначеннями, чи недопризначеннями ми потрошки, потрошки хитаємо оці вихідні умови системи. Ми показуємо, що е, якісь зміни в цьому рівнянні, вони стають нові. Зараз ми бачимо, що цих змінних недостатньо, тобто немає критично, критичного запиту. Але він постійно-постійно зростає. І питання лише часу, коли Оця система вже не зможе працювати на оцих корупційних домовленостях окремих фінансових груп. Спочатку їм потрібно буде знаходити суспільний компроміс, тому що люди не хочуть якісь скляних панельних будівель в центрі. Люди хочуть якихось якісних громадських просторів, як на Арсенальній площі. Люди хочуть якоїсь якісної збереженої архітектури.
Існує таке твердження, що активісти недаремно ведуть себе так активно. Те, що таким чином вони привертають увагу до себе і розпочинають політичну кар'єру. Це стосується вас чи ні? Тому що якщо ще враховувати те, що ви все ж таки мали стати очільником департаменту, але не стали, і ви зараз усіх на слуху.
Ну, це складне питання, і для того, щоб на нього відповісти, треба, мабуть, його трошки видозмінити. Е, змінити його, розділивши на два питання. Е, політика – це результат чи політика – це інструмент? Політика – це інструмент. Тому що коли ти займаєшся досить тривалий час цією всією справою, ну там, там три, чотири, п'ять, сім років, як я, е, ти починаєш розуміти, що того, що ти робиш, його недостатньо. Ну, тобто, не можна зупиняти забудови постійно, виключно скандалами.
Угу.
Бо, ну, тобто, люди просто звикнуть до того, що відбуваються якісь резонансні знесення, якісь незаконні забудови, і воно вже не матиме якогось такого вирішального впливу на ситуацію. А як, крім скандалу, боротися з незаконними забудовами? Ну, прийняттям управлінських рішень.
Угу.
Для того, щоб приймалися управлінські рішення проти незаконних забудов, потрібна політична воля. Для того, щоб була політична воля, треба, щоб цю політичну волю хтось репрезентував, представляв. Е, рік-два тому в мене були сподівання на там різних політиків, різних політичних партій. Скажу так, що я завжди, я людина доволі проста. Мені головне результат, яким є збереження історичної культурної спадщини. У мене немає там прерогатив, що там, от дивіться, ми не будемо з цією політичною партією працювати, тому що от, е, вони там якусь погану реформу організували. Чи е, через те, що от, е, цей депутат, у нього є коханка, все, він моральний покидьок, з ним точно не будемо працювати.
Угу.
Е, депутати – це не люди.
А хто? Інструмент?
Депутат, де, депутати, депутати – це суб'єкти прийняття рішень. І, е, на мій погляд, ці рішення вони мають відображати думку громадян і інтерес містян.
Угу.
Відповідно, ми можемо звертатися до будь-якого депутата, тому що він є, ну, щоб, як це не парадоксально звучало, як це не звучало тавтологічно, та, будь-який депутат є слугою громади.
Угу.
Ось, бо вони виконують, наприклад, якщо в Верховній Раді України, ну там їм ще зарплату платять. В Київській міській раді це взагалі активісти, ну двоє-троє депутатів, які систематично борються з цими всіми корупційними домовленостями. Тут, ще повертаючись до початку розмови, мабуть, пишатися можна тим, що от такою якоюсь комунікацією та, з різними депутатами, кількість тих депутатів, які роблять якісь хороші речі, воно зростає.
Угу. Угу.
Поки що систематично, ну, двоє депутатів в Київській міській раді борються з цими будівельними договорняками.
Хто це?
Я не буду говорити, тому що потім скажете, що я є помічником одного з цих депутатів, і я таким чином рекламую, рекламу, рекламую, рекламую свого шефа.
А люди це скажуть. Скажуть, ви хочете політичну кар'єру.
Е, ось.
Дмитро, насправді ви ж активіст і пам'яткоохоронець, але всі ці речі відбуваються на благодійних засадах. Давайте відверто, одразу в лоб. Звідки ви берете гроші на життя?
Раніше було складніше. Раніше було складніше, бо коли я тільки починав, мені доводилося суміщати роботи. Тобто в мене була основна робота, я працював юристом в юридичній компанії. І в якийсь вільний від роботи час, якого в принципі не було, я намагався там потрапляти на мітинги, на суди.
Угу.
Е, власне, ми свою громадську організацію першу створили ще в сімнадцятому році, коли були, ну, я зі своїми друзями були отут, навчалися в університеті на, на другому, на третьому курсі. І ми її створили, от, як, може, як і протест, тому що другий, третій курс – це тоді, коли тобі треба розуміти вже практичні аспекти права. Тобі треба шукати якусь практику, йти в юридичну фірму. Ну, я, власне, так і зробив. Я пішов в юридичну фірму, а потім зрозумів, що це трошки не те, чому нас вчили і що я хочу в цьому житті.
Угу.
Я не хочу в цьому житті відстоювати інтереси забудовників. Я не хочу в цьому житті е, допомагати людям, які знищують моє місто. Я не хочу толерувати е, якусь забудову, яка на місці архітектурних пам'яток. Тому ми створили свою громадську організацію, і там перший час от ми бралися там за різні соціальні проекти. Там, я пам'ятаю, у нас була акція, ми просто е, ходив у нас один із учасників громадської організації, він е, мешкає на Оболоні, і там є такий тролейбус, який по всій Оболоні їздить раз в час, там всіх бабушек розвозить.
Угу.
І ці бабушки, вони шукають, коли, коли він буде, бо він постійно в різний час. І ми знайшли на сайті Київпастрансу розклад цього тролейбусу і просто розклеїли на кожній зупинці.
Угу.
І ці бабуськи, вони могли приходити вже в конкретний час, а не просто там чекати з моря погоди. За тиждень ці обяви Зірвали, але зірвали там, де було емблема нашої громадської організації.
Ага.
А мені було все одно приємно, ну тому що вони зірвали емблему громадської організації, але розклад залишився. І я почав відчувати кайф від того, що я роблю якісь, ну, типу, хороші речі, які тут мають результат тут і зараз. Ось. І в чому складність? В тому, що ти робиш це все, але це ніяк не оплачується. Якщо ти тільки створив громадську організацію і подався на якийсь грант, кажеш: добрий день, і мене звати Діма, я хочу допомагати людям і, і творити добро, дайте гроші.
Ну так.
Ну, типу, в ста відсотках із ста тобі відмовлять, тому що в тебе немає якоїсь грантової історії. І десь от через три роки після початку своєї діяльності я потрапив в першу громадську організацію, яка мала там закордонне грантове фінансування. Потім я там попрацював якийсь певний час, ще трошки навчився і потрапив вже в хорошу громадську організацію, яка була на хороших грантах, і в мене була, ну, там зарплатня, пам'ятаю, вища навіть від тих людей, які пішли працювати в юридичну компанію і захищати інтереси.
Тобто ви звільнилися з юридичної посади, коли потрапили в цю громадську організацію, і там уже, так як було фінансування за кордону, правильно, ви почали отримувати зарплатню.
Та. Та, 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 та. Та, та, та.
І вона була вища, аніж...
Вона була в євро, а не в гривнях.
Нормально. А зараз як?
Та.
Зараз ви співпрацюєте з цими організаціями?
Е, за, зараз, зараз е, от в мене десь місяць тому якраз закінчився одна грантова програма, і зараз ми подаємося на нову грантову програму, ну тобто десь один-два місяці в мене буде перерви е, з такою, ну, прикладною роботою, але сподіваюся, що це ненадовго.
Угу.
Ми вирішили приїхати до будинку Замкова та побачити на власні очі, як незаконна забудова змінила вигляд будинку, та згадати події, які травмували Дмитра та призвели до кримінальних проваджень.
Власне, попри відкрите кримінальне провадження, попри те, що петиція на захист цього будинку, на повернення йому охоронного статусу пам'ятки зібрала шість тисяч голосів, забудовник, як планував надбудувати е, третій поверх, він так само надбудував його, власне, на пам'ятці. Е, крім того, існують ті ж самі кримінальні провадження проти перешкоджання діяльності е, забудовнику з боку активістів і з приводу мого зламаного ребра, по якому навіть не можуть знайти прораба і його допитати, тому що вони його шукають по адресі прописки в Житомирській області, він фактично тут і живе, на будівельному майданчику.
Так, ми пам'ятаємо, що ми коли сюди не приїжджали знімати сюжет одразу після того, коли ми дізналися, що відбувалось з вами, як все сталося, ми одразу сюди приїхали, він тут працював.
Угу.
Але давайте трішечки повернемося в той час, коли на вас зробили замах.
А ви згадайте,
Ну, це не замах, просто зламали, ну як, типу, да.
просто зламали ребро. Я вважаю, що це замах.
Ну, замах з юридичної точки зору — це коли є прям, пряма небезпека збереження життя людини.
Ну, давайте згадаємо, як вам просто тут зламали ребро. Ви так дуже просто до цього відноситесь.
Ага.
Як взагалі це відбувалося, так розумію, прямо тут?
Ну, власне, коли розбирали е, дах цього будинку, він історичний, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, е, цей дах і перекриття, вони були дерев'яні.
Так.
Ці дерев'яні конструкції розбирали, скидували вниз, розрізали і вивозили на вантажівці.
Угу. Так.
І усвідомлення того, що історія, якій більше ста років, просто так нищиться на твоїх очах і вивозиться просто на смітник, воно трохи бентежило мене дуже сильно. І ми з активістами спробували зупинити, зупинити цю техніку, яка вивозила дерев'яні балки історичні, е, ну, просто перегородивши їй дорогу.
Угу.
І для того, щоб звільнити рух техніки, прораб разом з якимись тітушками, охоронцями, вони просто почали виштовхувати активістів. Ну, найбільший супротив чинив я, власне, тому мені якось і прилетіло тут, сюди в підребер'я. В результаті цього зламане ребро, але,
Всі необхідні документи, наскільки я знаю, підтверджені, що у вас зломане ребро, ви, ви принесли в поліцію.
власне,
Тобто все це є з вашого боку.
мене, мене ще відправили на повторну експертизу, мене повторно оглянули, повторно надали висновок про те, що зломане десяте ребро. Ці документи приєднані до матеріалів кримінального провадження, але до сих пір, ну, власне, вже збудований третій поверх, який не характерний для цього будинку.
Давайте нагадаємо те, що за вашу боротьбу за збереження саме цієї культурної спадщини, саме будинку Замкова, на вас відкрито три кримінальні провадження.
Три кримінальні провадження.
Перше це...
Перше кримінальне провадження – це перешкоджання начебто законній господарській діяльності.
Угу.
Друге кримінальне провадження з приводу банера, який куди, кудись, ну він тут ще був нещодавно, тут було два банери, потім один банер, тепер, я так розумію, вони закінчили роботу і зняли вже цей банер остаточно.
Ви типу вкрали. <laughs>
Ось, друге кримінальне провадження і е, третє кримінальне провадження, що в результаті оцього інциденту, коли мені зламали ребро, я якимось чином теж задів прораба, і він е, отримав травми.
А, угу.
Тобто, ну, ось, ось, ось там, ну, він звернувся і до Шевченківського районного суду з приводу відшкодування і моральної шкоди, оскільки завдані йому травми е, спричинили е, короткочасний е, розлад е, його трудової цієї активності, він не зміг працювати прорабом, і зараз вимагають від мене ще й матеріальної компенсації за е, пошкодження його здоров'я.
Може, психологічно, надіюсь. Угу.
Ну, у нас вже з друзями є така, типу, своя гра, ми сумуємо, скільки мені може бути років, та, за, за всіма кримінальними провадженнями.
А скільки на вас кримінальних проваджень?
По Франка три кримінальні провадження.
Це тільки по Франка.
Це тільки по, по Франка, та.
А ще які у вас, скільки у вас ще? Давайте всі разом порахуємо ваші кримінальні провадження.
Ой.
Скільки там три тут, потім
Ой, я вже, я, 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 я вже, я вже так. Мені здається, що по кожному об'єкту, по кожному, по кожній незаконній забудові просто з- ні, просто забудовники, в них така тактика, вони як у, у- як противагу якійсь кримінальній справі щодо незаконного руйнування пам'яток, відкривають кримінальні провадження, начебто про перешкоджання законній господарській діяльності.
по три кримінальних провадження.
Ну, це прям якась класика, методичка.
І ви підрахували, скільки років вам потрібно буде відсидіти за те, що ви хочете в місті кращі умови?
І, е, ну, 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 ті, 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 тільки, тільки по Франка це двадцять п'ять років. Ось, якщо там сумувати по всім, по всім, по всім об'єктам, ну, мабуть, це там більше трьохсот років буде.
Тобто вам світить довічне ув'язнення за вашу,
Ну, на щастя, в українській системі права, ну, в європейській системі права, там є е, система поглинання, та більш суворе покарання поглинає менш суворе покарання. Це в Америці сумуються та роки по окремим статтям. Але якби ми були в Америці, та мені б уже довічне ув'язнення світило би.
за те, що ви хочете зробити місто кращим?
За те, що я не байдужий, за те, що я хочу зберігати історичну культурну спадщину, і за те, що я не хочу, щоб на місці історичних пам'яток будувалися якісь потворні е, етажерки.